Добрий день, діти! Пропоную вам послухати та відгадати загадку. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні і з рибкою золотою. Так, малята, здогадалися, це акваріум. Скажіть, а хто живе в акваріумі? Так, рибки живуть в акваріумі. Пропоную вам відеоспостереження за рибками. Діти, а подобаються вам рибки? Мені дуже подобаються, і я полюбляю за ними спостерігати. Погляньте, що вміють робити рибки. Так, рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. А як плавають рибки? Повільно, швидко. Діти, а як ви вважаєте, яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки? Так, розумнички, звісно, чиста. Тому воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб рибки гарно себе почували і рослини, їх треба годувати. Для них є спеціальний риб'ячий корм, який їм дуже подобається. Скажіть, малята, а чи можна гратися та брати їх до рук? А стукати по акваріумі? Ні, не можна, бо можемо нашкодити їхньому здоров'ю. Зараз розглянемо, що є в рибки. Голова. На голові є очі, ротик, зябра, тулуб, хвостик, плавники, а тіло у риб укрите лускою. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру з рибками.
Спочатку я пропоную пограти в гру «Злови рибку». Для цього нам потрібні коктейльні соломки, різнокольорові рибки та відерце. Тож, малята, розпочинаємо.
Сподобалось, малята? Так, а тепер пропоную пограти в гру «Перемісти рибки». Для цього нам потрібно два акваріуми, макети, коктейльні соломки та рибки. За бажанням я вибираю будь-які, яка мені більше подобається рибка, викладаю на перший акваріум. Ось в мене зараз 4 рибки. Я беру теж коктейльну соломку і переміщаю з одного акваріуму на інший. Ну ж, розпочинаємо. Так, перемістили? Молодці, малята, вам сподобалось грати? Так, ви вдома теж можете зі своїми батьками так пограти. А я з вами прощаюся. До побачення, малята!